Коротше, як завжди, в принципі. Ну що, поговоримо знову. Зріз знання я відбув, екзамен теж, ще залишається 4. По суті. Типу. Мене звати Олег, я Prince Helgi, мені 20 років, я з Західної України, український виконавець, український репер та співак. От. І сьогодні я знаходжуся в хорошому місці, для мене комфортному. Правда, тут дуже все видно, мене в тому числі. От, я бачу теж прекрасно все навколо мене. І це класно, до речі. Я хотів бути з нею. Я хотів бути з нею. Я хотів бути з нею весною гуляти. Блядь, чекай. Я хотів бути з нею. Гуляти весною. А. Я хотів бути з нею, гуляти весною, літати до літа. Мої крила обрізані, серце хороше стало розбите. Я не знаю, не знаю, як ти там. Чи все в тебе добре. Да, класна пісня. От. Класна пісня. Димок. Потрібно дивитися в камеру, блядь, мене дивляться люди походу. Але мені байдуже. Типу, я все одно тут з'явлюся десь, може, через 2 тижні. І все, по суті. У мене от такий от браслет класний. Це мені... Це не знаю, я ціню вже це. Це вже другий рік пішов з того моменту. Типу, я пам'ятаю, це прекрасно, я пам'ятаю дуже добре. Як він мені дістався. Дуже дякую тобі, сонце. Я ціню це. Насправді, знаєте, що саме болюче, напевно. Знаєте, дуже сумно, що з людьми, з якими я спілкувався, з хорошими людьми, дуже хорошими людьми. Ну, так сталося, що я з ними не спілкуюся більше. От. І я пам'ятаю, були люди в моєму житті, з якими я спілкувався, з якими я був в хороших відносинах, стосунках, не знаю, в дружніх я маю на увазі. І я пам'ятаю, як вони робили своїми руками подарунки для мене і готували для мене, але в моменті наше спілкування, наше спілкування закінчилось, і все, типу. І в один момент я з ними перестав спілкуватися, і ці подарунки, які вони робили своїми руками для мене, всією душою, їх немає. Ну, тобто я їх не маю коло себе, я не маю взагалі їх, я не знаю їхньої долі. Ну, однієї, принаймні. Одну я знаю.
Я знаю, що це спалено вже, це вже не повернути, це було намальовано, це був блокнот, хороший блокнот, напевно, як я можу думати, вважати. Там був я, там моя була музика, творчість. Це дуже класно насправді. Але дуже сумно, що я це не маю, я це не можу цінувати, я не можу це тримати на пам'ять для спогадів, це все. Це дуже класно. Але сумно, сумно, що. Дуже сумно насправді. Я дуже хочу це. Я хочу дуже цінувати подарунки, які мені люди вручають своїми руками особисто. Особливо, точніше. Особисто. Ну, особисто теж прикольно. Ну, на жаль, я не побачив другого подарунку, але сподіваюся, побачив. Я не хочу чекати свого дня народження, я хочу вже. Тому що я не знаю, чи я доживу до свого дня народження. Мені буде 21 рік, і я не знаю, ким я хочу бути в подальшому в житті. От. Я не знаю, що я хочу від цього життя. Я не знаю, що буде далі. Я не знаю, що буде завтра, типу. Дуже сумно усвідомлювати те, що ти можеш померти молодим, не доживши до 30 років. Дуже сумно насправді. Да, я зараз один гуляю, курю сигарету один. Ну, коротше, одним словом, не куріть. Це дуже шкідливо, шкідливо для вашого здоров'я. В першу чергу. Ну, взагалі не можна шкодити вашому здоров'ю. Да, я вже говорив це, блядь. От, дуже сумно насправді. Ну, нема з ким поговорити, нема кому виговоритись, нема просто з ким провести дуже добрий час. Це дуже сумно насправді. Самотність. А, блядь.
Я хотів бути з нею, гуляти весною, літати до літа. Мої крила обрізані, серце хороше стало розбитим.
Ці рядки в моїй голові засіли, напевно, на довгий час. Тому що це класна пісня, насправді, моя перша, якась ідеальна, яка багатьом сподобалась одразу. От. Не знаю, можливо, я її не випущу, можливо, я її випущу. Але я дуже сподіваюся на те, що та людина, якій я присвятив цю пісню, вона почує цю пісню, вона почує ці рядки, вона почує ці слова, вона почує мій голос. І сподіваюся, на будуть хороші, там, не знаю, відчуття, що ли. Не знаю, от в мене не дуже відчуття таке, знаєте, типу почуття точніше. От. Я курю сигарету, мені хуйово, я не знаю, що буде далі, типу. Мені подобається цей браслет, я його ціню і цінуватиму, доки я житиму, доки він буде. Не знаю, я сподіваюся, я напевно буду далі носити цей браслет майже кожен день, типу.
Не знаю, мені дуже подобається, він мені підходить до моєї сорочки, типу. Мені ця сорочка, вона теж легенда. Я вважаю. Цій сорочці вже 2 роки, по суті, рівно 2 роки. Пам'ятаю, у 2022 році її купляв. І вона досі в мене. Мені подобається носити. Та, я, можливо, ношу дуже часто одяг той самий. Не знаю, мені дуже подобається мій одяг, типу. Не знаю. От не знаю, якщо мені би подарували якийсь там, не знаю, одяг, там, не знаю, я би, напевно, це носив, носив, носив кожен день, типу, по суті. Мені дуже подобається. От. Я хочу захід сонця зустріти зараз. Зараз 5 тільки година, сьогодні 7 квітня. Сьогодні 8 квітня. 5 година десь, бо плюс-мінус, типу. От.
Я хотів бути з нею, я хотів бути з нею, я хотів бути з нею, гуляти весною, літати до літа.
Я не знаю, що буде далі, типу. Життя.
Я хотів бути з нею, гуляти весною, літати до літа.
Ну, що поробиш, таке життя?
Мої крила обрізані, серце хороше стало розбитим. Я не знаю, не знаю, як ти там, чи все тебе добре.